Привіт! Ви на каналі Анастасія Дівчонко. Як ви думаєте, що ми будемо робити? Так, саме так. Ми сьогодні будемо робити кольорові налісники. Наливаємо молоко. До молока додаємо яйця. Перемішуємо вінчиком. Додаємо 2 столові ложки цукру та щіпочку солі. Перемішуємо. Додаємо борошно. Додаємо трішки ваніліну. Перемішуємо. Тісто повинно бути не густим. Додаємо столову ложку олії. Перемішуємо. Готову суміш розлили на 4 тарілочки. Ось такі у нас є барвники. Зараз будемо робити кольорове тісто. Робимо жовтий колір. Ось такий жовтий колір вийшов. В кожну тарілочку ми додали харчового барвника. Ось таке тісто у нас вийшло. Змащуємо сковорідку олією. Смажимо кольорові налісники.
Три.
Тепер рожевий.
Три.
Тепер яскраво голубий. Тепер сонячно-жовтий. Ось що у нас вийшло. Смачного! Ставте лайк та підписуйтесь на канал.